Обласної ради Максим Курячий з нами. Максиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Добрий день.
Ми, звісно ж, говоримо і про той наступ, який вже почався. Військове експертне середовище про це зазначає. Зокрема, на декількох напрямках, говорячи, тут ми з паном Валентином Валерієм Рябих говорили півгодини тому про оперативну там ну, локації, де там 5 напрямків, нам зараз каже Борис Кушнірук. Взагалі, як ви оціните ситуацію на фронтах зараз?
Ну, я зараз вважаю, не буду обговорювати питання, що відбувається на мапі бойових дій. Переконаний, що у вас достатня кількість експертів і в студії, і іншими засобами можете зв'язатися. Але як депутат обласної ради я хочу сконцентруватися на тому, яким чином має діяти цивільні люди в тилу, в тому числі в Дніпропетровщині, і місцева влада. І найголовніше, місцева влада і люди мають бути адекватними той ситуації, в якій сьогодні перебуває країна. Адекватним це означає готуватися до будь-яких можливих сценаріїв, що би не сталося на мапі бойових дій. Готуватися, а не закапувати гроші в асфальт. Оце називається адекватність. Замало підготовки в цих умовах бути не може. Саме це має бути в пріоритеті будь-якої влади, в тому числі і Дніпропетровської. Так сталося, що Дніпропетровщина займає одне із стратегічних місць і в географічному, і у всіх інших планах в нашій державі, і в цій війні після широкомасштабного вторгнення ворога також. Це найпотужніший хаб транспортний, волонтерський, медичний і багато-багато іншого в цьому логічному рядочку. Ви дуже добре це знаєте і розумієте.
Ну, прифронтова Дніпропетровщина, давайте говорити відверто, для багатьох волонтерів і тих, хто допомагає нашим військовим, Дніпро стало таким волонтерським хабом, в принципі.
І так, безумовно, безумовно. Безумовно. І ми дуже відповідально ставимося до такого становища нашого регіону. І з першого дня, і вже майже рік, всі заклади, медичні установи, заклади соціального захисту, заклади надання соціальних послуг, комунальні підприємства працюють в підвищеному режимі. Іноді, це також ви часто спостерігаєте, навіть люди працюють на межі людських сил. І, до речі, це має бути головним завданням місцевої влади. До речі, якщо говорити про можливі наступи, нові наступи ворога, то не так давно на Дніпропетровщині розпочалося формування нових стрілецьких батальйонів. Це саме для забезпечення обороноздатності області і взагалі для можливості вирішення інших питань національної безпеки. Мушу відзначити, що намагається і обласна влада бути адекватною в цих ситуаціях, в цих ризиках і в цих загрозах. Так, нещодавно в нас минулого тижня відбулася остання сесія Дніпропетровської обласної ради і була прийнята низка адекватних важливих фінансових рішень. Так, зокрема, було збільшено фінансування на територіальну оборону. Це правильно, так має бути. Збільшено резерви і резервний фонд на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. І, безумовно, мають збільшуватись, і це було також зроблено при можливості, і переконаний, буде збільшуватись і в подальшому, якщо будуть на це відповідні кошти на місцевому рівні, і на забезпечення правопорядку і громадської безпеки на території нашої області. Це тільки те, що зробила обласна рада. Я можу продовжувати цей перелік заходів, якими здійснюються і займаються наші міста та інші громади, але це означає правильно.
Пане Максиме, а можна я... Нещодавно було призначено керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак очолив цю позицію. До цього він очолював СБУ Дніпропетровської області. Ну, не знаю, чи як можете прокоментувати це призначення і чи вже бачите, хоча я розумію, що людина скільки там 2 дні на цій посаді, тим не менше, можливо, вже щось помінялося.
Ну, я не відчуваю, що поки щось помінялося, тому що занадто мало часу пройшло. Але я вважаю, що призначення військової людини на цю посаду це також правильно. З огляду, тим більше, на становище Дніпропетровської області. Саме силовики в цей час мають той досвід, який може бути в нагоді задля того, щоб готувати область до будь-яких сценаріїв можливості. Але, безумовно, має бути відповідна команда. В зв'язку з тим, що ризики в нас не тільки військові, а й ще інші ризики, які пов'язані, до речі, також через військові дії, ні для кого не секрет, але сьогодні є проблема, збільшуються ризики забезпечення водопостачання території Дніпропетровської області, зокрема Нікопольського району і Криворізького району. Сталося це через проблеми наповнення каскадів на річці Дніпро, через відомі події на Каховському водосховищі, коли впав рівень води. Але це питання не тільки місцевого значення, це проблема взагалі республіканського масштабу, тому що мова йде про забезпечення водою і Херсонської області, і Дніпропетровської, і Запорізької областей, зокрема. До речі, я знаю і чув, що минулого тижня відбулось відповідне засідання комісії з питань надзвичайної ситуації з цього приводу. Брав участь і прем'єр-міністр. Чекаємо на допомогу від центральних органів влади.
Почули вас, дякуємо. Депутат Дніпропетровської обласної ради Максим Курячий був з нами на зв'язку.
Ну і